Отже, ми можемо подивитися відео. Так, наприклад, натискаємо на трикутничок і переглядаємо. Ви можете це зробити в повноекранному режимі. Я цього робити не буду. Так, зрозуміли мене. Добре. Якщо нам потрібно поспілкуватися з вами або вам безпосередньо зі мною, ми натискаємо на конвертик. І от у нас з'явилося віконечко із повідомленнями. Дивимося, ми можемо повідомлення написати та відправити. Ось воно відправиться, і я його отримаю. Це, можливо, буде стосуватися саме ось цієї теми. Тобто навпроти кожного предмету, так, або навпроти кожної інформації, яку я скинула, буде ось такий конвертик. І ви дуже зручно, до речі, можете мені написати конвертику цьому, що саме вас цікавить з цієї теми, або взагалі, що саме вас цікавить. Так, давайте виходимо, повертаємося назад. Так. Далі у нас є завдання. Розклад ми подивилися, тепер завдання. Завдань ще немає, тому що я опублікувала тільки діяльність. А в діяльності я написала, що ви повинні переглянути презентацію. От, саме завдання я не опубліковувала, тому у вас його немає. Так, далі йде аналітика. У першому класі оцінювання немає, але є з такими символами. Наприклад, сонечко, це молодець, хмаринка, ти можеш краще. Тобто стимуляція дітей бути кращими. От, коли я їх виставлю, у вас вони з'являться. Так само коментарі. Я можу вам їх писати, ці коментарі, і у вас вони будуть відображатися на вашій сторінці, що саме я вам написала. Відвідуваність те ж саме. От, у кожного буде своє відвідування. Наприклад, якщо Жеребко Софія пропустила 5 уроків і я їх відзначила, значить вони будуть тут відображатися. Поки що цього немає, тому тут написано так тримати. І те саме з відгуками теж. Що буде опубліковано, далі, що буде оцінено, це все буде відображатися на вашій сторінці. Так, ну і в завданнях те саме.
Якщо я не опублікувала, порожньо, опублікувала, з'явиться. Зараз публікувати я не буду. Я думаю, що ви вже зорієнтуєтеся. Аналітика. Уже дивимося. Оцінки. Ось у нас за всі курси, да? Наприклад, нам потрібно дизайн і технології. Натискаєте. Якщо вас безпосередньо цікавить той чи інший предмет, ви на нього натискаєте, і вам висвітиться, які оцінки отримує ваша дитина з цього предмету. І, наприклад, і інші предмети. Із іншими предметами та сама ситуація. Так. Те ж саме коментарі з приводу, наприклад, математика. Да? Поки що їх коментарів немає. Я напишу коментар, опублікую його, ви його отримаєте. Відвідуваність, відгуки, активність. Тобто, як ваша дитинка, як вона себе веде, наприклад, по активності. Якщо вона активна, ось, наприклад, у нас активність 1, да? Це я для прикладу охарактеризовувала, да? Так, всі активності. Я одну дитинку охарактеризувала по активності, от вона і висвітилася. Такий у нас є графік на 29 січня. Порівняння. Ось дивимося. Всі. Так, дивимося. Чат по діяльності. Тобто те, що я ввела, охарактеризувала, те, і це означає, <clears throat> наскільки я зрозуміла, це середня оцінка. Зрозуміла, там хмаринка йде, бо я охарактеризувала хлопчика. От воно і відобразилося у графіку. Саме у графіку. Так. Далі дивимося. В цьому питанні наче все. Ну, звичайно, якщо виникатимуть у вас питання, тут нічого страшного немає. Всі говоримо, можливо, якісь пропозиції будуть, наприклад, все вислухаємо і будемо разом вчитися. Ну, ось і табель. Ну, табелю у нас поки немає. В кінці першого класу будуть рівні, це теж свого роду табель. От, поки що він пустий. Зрозуміли. Так. <clears throat> В принципі, я вже розказала все. Якщо щось буде ще новіше повідомлено, да, звичайно, ми будемо з вами спілкуватися, говорити індивідуально, в чатах, тобто як вже ви самі захочете. Дуже дякую за увагу. Надіюся, що ця інформація для вас була цікавою. І всім гарних робочих днів. Щасливо!